Не дає про себе забути і коронавірус. Ситуація із захворюваністю в області і надалі залишається небезпечною. Щодня інфікується майже 250 людей, 45 з них підлягають госпіталізації. Тож буковинцям нагадують про важливість дотримання заходів безпеки.
Найважливішими заходами завжди є носіння масок, важливими заходами є ізоляція пацієнта, тобто наш з вами головний принцип «захворів, сиди дома» повинен залишатися і на сьогоднішній день. І, звичайно, лікування пацієнта. Якщо ви хворі, якщо ви маєте ті чи інші симптоми, будь ласка, не нехтуйте цим, звертайтеся до лікаря і лікуйтеся вдома.
Водночас закликають скористатися нагодою і зробити щеплення проти коронавірусної хвороби. На сьогодні в області працює 151 пункт вакцинації.
Вакцина, яка на сьогодні є в Чернівецькій області, це вакцина Коронавак, це вакцина Джонсон і вакцина Комірнаті, яка вже прийшла в Україну і буде в Чернівецькій області найближчими днями. Крім того, ми повинні з вами розуміти, що вакцинація захищатиме нас з вами від того, щоб ми не захворіли, не мали важку форму. Особливо це стосується людей, які мають супутні захворювання.